Всім привіт! Це моя остання інкубація <clears throat> цього року. Так, в мене тут є курчатка, цип'ятка сидять. Сьогодні вже це є у нас 20-й день. 20-й день. Там яєць приблизно я заложив десь 70. Температура зараз, волога зараз 75, температура 37,5. Ось чекаємо наших гостей, <laughs> як сказати. Вже піщать. Заложив багато яєць. Ще й зверху, бачите, поклав. От одне, два, і там кругом такі. Очікую на вилуп. Вже надкльови є, накльови є. Так що сьогодні, завтра будемо мати поповнення.